У рамках програми неформальної освіти молоді «Майстерня громадської активності» в Коломиї пройшов цікавий культурно-мистецький захід. Здибанка «АвангАрт» зібрала молодих, креативних, творчих, талановитих та непересічних молодих людей нашого міста.
Ми вирішили влаштувати такий проект, щоб зібрати, активізувати коломийську творчу молодь, надаючи їм шанс для саморозвитку та для самореалізації.
Коломия, переконують організатори, повна молодих творчих людей. Проте через брак ініціативності та страх проявити себе вони дещо пасивні.
Це був такий дуже цікавий процес. Ми фактично почали ще десь в червні. Це було через соціальні мережі в інтернеті, через знайомства. Ми самі їх шукали, ми їм дзвонили, писали. Але потім було дуже приємно, тому що люди самі почали активізовуватись, вони самі знаходили вже потім наші номера телефонів, вони самі починали нам дзвонити.
У програмі фестивалю багато цікавих заходів, зокрема літературні та музичні виступи аматорів, хендмейд-вироби, художня та фотовиставка, боді-арт. Усі охочі мали можливість навчитися розписувати хною, плести різноманітні вироби з ниток та шкіри, робити ляльки-мотанки та виготовляти дощовицю. До слова, такий цікавий музичний інструмент робить коломиянин Олег.
Ось. Він імітує шум дощу. В давнину цей, за допомогою цього інструмента викликали або відганяли дощ. Він робиться з такого, з такої в нас, в Україні, от, переважно його роблять ще в східних Українах з самого стебла кукурудзи, вона також має порожнинність. У нас на західній популярний дуже борщовик,
Борщовик, каже Олег, взимку не опікає шкіру. Саме в цю пору року, після сильних морозів, хлопець збирає матеріал для свого інструменту. Каже, його унікальність у тому, що на ньому без підготовки може грати будь-хто. Щоб дощовиця звучала, каже Олег, треба додати такі матеріали.
дощ. А щоб дощ не втік, то я от засипаю гречку, рис.
Коломиянка Анастасія робить різноманітні вироби з ниток, бісеру та шкіри.
Взялась за нове заняття, такі ось як вишивка. Тобто вони складніші за роботою, але вони красивіші за оформленням. І був випадок навіть, я часто в поїзді, коли їду, роблю, дідусь спитався: о, це, мабуть, вас навчила бабуся, бабусю мама. Кажу, ні, я взагалі в інтернеті знайшла, навчилась і сама роблю. Тобто народ це сприймає якби як щось таке традиційне і гуцульське.
У Коломию запросили і гостей з інших міст. На сцені виступали творчі групи та музичні колективи з Чернівців і Львова. Організатори дійства запевняють, у Коломиї їм вдалося відшукати молодих та справді талановитих людей. Долучалися до високого і Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк, програма «Події», НТК.